А коли він узяв книгу, то чотири тварини і 24 старці попадали перед Агнцем, а кожен мав гусла й золоті чаші, повні пахощів. А вони молитви святих, і нову пісню співають вони, промовляючи: Ти достойний узяти цю книгу і розкрити печатки її, бо ти був заколений, і кров'ю своєю ти викупив людей Богові з усякого племені, і язика, і народу, і люду. І ти їх зробив для нашого Бога царями і священниками, і вони на землі царюватимуть. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Немає більшої особи в світі, якій належить честь і хвала, і поклоніння, і слава. Тільки нашому Ісусу Христу, Агнцю Божому. Він є центром Вселенної. Він є центром наших пісень і слави. Він є центром хвали там на небесах. Бо Він один заплатив ту величезну ціну. Це той агнець, на якого дивилися євреї вірою, коли виходили з Єгипту. І вони мусили зарізати це ягнятко, спустити цю кров, вмочити ісоп до цієї посудини, помазати одвірки і косяки дверей, і бути там, їсти це м'ясо ягняти, і вірити, що ангел-губитель не доторкнеться їх. Там були різні люди, там не були всі праведні і святі, але через те, що вони знаходились під захистом крові оцього ягнятка, то ангел-губитель проходив мимо. Ця жертва там в пустелі, про яку було сказано, щоби з покоління в покоління євреї розказували своїм дітям, робили так з року в рік. Якраз так співпало. Але це не співпало. Це Божий задум. Саме на це свято сталася найбільша подія в світі.
Смерть, яка перемогла смерть. Це смерть Ісуса Христа, Агнця Божого. Це той, на кого показували всі жертви Старого Заповіту. Це той, на кого дивилися всі праведники. І вони вірили і чекали, бо після гріхопадіння, після того, як Адам з Євою переступили Божий закон, то всі чекали тої обітниці, прийде насіння, і він поразить змія в голову. Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні безмежно вдячні Богові, що ми, які не мали права на це, які не мали жодного шансу, бо на землі ми навіть не з єврейського народу. Можливо, хтось, одиниці тут в залі, може сказати, я маю якісь єврейські коріння. Але основна маса, ми не мали цього права. І написано, це пророче слово, яке було сказане, яке збувається сьогодні, що Він, Агнець Божий, єдиний, достойний розкрити ті печатки, які там бачив Іван. Він один, достойний найбільшої слави в світі. Ніколи ніяка слава і хвала, якою б вона великою не була на цій землі, її буде недостатньо, якої достойний наш Агнець. Всім серцем, всім своїм єством, всім, чим ми можемо, віддамо йому славу і хвалу, бо тільки Він, тільки Він зробив те, що ти і я маємо надію на вічність, на вічне життя. Тільки Він зробив те, що я, як проповідник, маю право сьогодні казати, що ти маєш шанс на спасіння. Смерть переможена, гріх переможений, диявол переможений вже. Хоча ти бачиш, що він сьогодні ще нібито царює і панує. Можливо, царює в твоєму житті. Але сьогодні я звіщаю Євангеліє. Є Агнець Божий, який переміг диявола, який переміг гріх. Тобі треба стати на його сторону. Тобі треба бути з ним заодно. Тільки тоді ти будеш спасений. І я хочу від серця разом з вами зараз сказати: слава Ісусу Христу! Христос воскрес!
І Він достойний слави. Бог сьогодні через своє Слово вже говорив і говорить до кожного із нас. І як важливо, щоб ми з вами були чутливими до голосу Святого Духа. Щоб ми почули, що скаже Господь. Майже 100% гарантії, що хтось не почує, що хтось не зрозуміє. Але є ті, в чийому серці Слово Боже знаходить відгук. І сьогодні Бог говорить до кожного серця, я впевнений. Те, що сказано, що так полюбив Бог світ, що віддав свого Сина однородженого, щоб ніхто не загинув, а кожен, хто вірує в нього, мав життя вічне. То ця любов розповсюджується на всі сфери твого життя. Ця любов розповсюджується на всіх людей і на тебе включно. Бог каже, я люблю тебе. Я полюбив тебе. І якби нікого не було, тільки ти на цій землі, який нуждався в спасінні, я прийшов би ради тебе. Ми не можемо зрозуміти цю любов. Ми не можемо зрозуміти, як нас, таких людей, які готові вбивати, знищувати, ненавидіти, заздрити, красти. Як таких людей можна полюбити? А написано, що Він полюбив нас ще тоді, коли ми були ще грішниками. Чуєш? Якщо ти сьогодні чуєш в своєму серці те, що ворог душ людських, який говорив тоді з Євою там в Едемі, та й він тобі каже, а ти недостойний Бога, а ти не можеш стояти перед Його престолом, а ти не можеш стояти там і чути ці слова благословенні: я спас її, спас його, бо в тебе багато гріхів. То я сьогодні хочу сказати, що Він, оцей агнець, це ягня Боже, Він взяв на себе твій гріх. Він взяв все на себе для того, щоб ти був спасенний. В цей прекрасний день, коли ми пригадуємо Воскресіння Ісуса Христа, сьогодні день твого спасіння. І тобі треба зробити цей вибір. Тобі треба стати на Його сторону. Це дуже важливо. Це дуже важливо. Я прочитаю із Євангелії Марка, 10 розділ, 17 вірш. Знайому для тих, хто читає Слово Боже історію, можливо, для когось незнайома. На кілька моментів хотів би звернути нашу увагу. І коли вирушив він у путь, то швидко наблизився один, впав перед ним на коліна і спитався його: «Учителю добрий, що робити мені, щоб вічне життя вспадкувати?» Ісус же йому відказав: «Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, крім Бога самого. Знаєш заповіді? Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, не кривди, шануй свого батька та матір». А він відказав йому: «Учителю, це все виконав я ще змалку». Ісус же поглянув на нього з любов'ю і промовив йому: «Одного бракує тобі. Іди, розпродай, що маєш, та вбогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь та й іди вслід за мною, узявши хреста». А він засмутився тим словом і пішов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. І поглянув довкола Ісус та й сказав своїм учням: «Як тяжко от тим, хто має багатство, увійти в Царство Боже». І учні жахнулись від слів Його. А Ісус знову відповідь каже до них: «Мої діти, як тяжко отим, хто надію кладе на багатство, увійти в Царство Боже. Верблюдові легше пройти через голчине вушко, аніж багатому в Боже Царство ввійти». А вони здивувалися дуже і казали один до одного: «Хто ж тоді може спастись?» Ісус же поглянув на них і промовив: «Неможливе це людям, а не Богові, бо для Бога можливе все». Найважливіше питання, яке стало перед людством, яке турбує багатьох людей. І я сподіваюсь, що це питання турбує і наші серця. Дуже багатий чоловік підбігає до Ісуса, падає навколішки перед Ним і каже: «Учителю добрий, що робити мені, щоб вічне життя вспадкувати?»
Це питання, яке турбувало цю людину. Це питання, яке турбує багатьох людей. Людина розуміє, що вона на цій землі дочасна. Але вона розуміє інше. Я недочасний. Я не просто тимчасовий 60, 70, 90, 120, можливо, років на цій землі. Але щось не так, не може бути, що все на цьому закінчується. І цей чоловік, він задавався цим питанням. А що зробити мені, щоб життя вічне мати? Можливо, це питання стоїть і в тебе, дорогий друже. Що зробити мені, щоб життя вічне мати? Якби то нам хтось сказав, що треба зробити певну масу роботи, і ти будеш мати вічне життя, люди би це робили. Люди сьогодні роблять дуже багато речей, сподіваючись мати вічне життя. Навіть дехто до церкви ходить для того, щоб мати вічне життя. Ходити до церкви – це добре. Робити такі справи, які сказав Ісус, що це потрібно робити. І цей чоловік, він сказав, я це змалку дотримав, це теж добре. Чуєте? Це була дуже хороша людина. Він справедливо поводився. Він не кривдив інших людей. Він шанував своїх батьків. Ну, прям. Але я хочу звернути увагу сьогодні на одну фразу, яку сказав Ісус. Одного бракує тобі. Одного бракує тобі. Я хочу сьогодні сказати, що цей один – це Ісус Христос, якого бракує тобі. Тобі бракує Христа, який вирішує всі питання, коли ми приходимо до Нього. Наші проблеми, наші негаразди. І для когось, можливо, це буде продати всі свої маєтки, роздати вбогим, тому що це тримає його, утримує його від Бога. І написано, що цей чоловік, він почув всі ці слова від Ісуса. Ото була причина, де було прив'язане його серце, що не пускало його до Бога.
Да, цій людині треба було продати всі свої маєтки і роздати вбогим, інакше би він не зміг, та як Христос каже, а тоді приходь і слідуй за мною. Не це було головне, але це тримало його від головного. Досить часто, коли до Ісуса Христа приходили люди, Він ставив запитання: що ти хочеш? Ми з вами всі прийшли сьогодні на зібрання. Ми всі такі гарні, святкові. Основна маса з нас, ми якось по-особливому готувалися до сьогоднішнього дня. Ми прийшли з якимись бажаннями. І я хочу, щоб ми сьогодні задали собі це просте бажання. Що я хочу? Що ти хочеш, задає питання Ісус Христос. І ми це бачимо на сторінках Євангелії. Дехто казав, ми хочемо сісти по праву і по ліву твою сторону, там, в твоєму царстві. О, не знаєте, що просите, каже Ісус. Дехто казав, а ми хочемо побачити щось надприроднє. Ми хочемо бачити знамено від тебе. А Ісус каже, дасться тільки одне знамено, те знамено Іони. І Він вказує на Голгофу, вказує на Воскресіння. А хтось каже, я хочу бачити. Пам'ятаєте Вартимея? Що хочеш ти? Можливо, хтось прийшов, аби його побачили люди. Можливо, хтось прийшов чи приїхав показати свої статки. Можливо, хтось прийшов за іншими подивитися. Але я вірю, що є ті, хто прийшли із порожнечею в серці. По-іншому хочу сказати, хто прийшли зі спрагою в своєму серці. І ти сьогодні не задовільняєшся нічим, тим, що ти маєш, як цей багатий юнак, який мав все, але він мав цю спрагу, цю потребу. Правда, він не скористався так, як потрібно було б.
Але він кличе до Ісуса і каже, що робити мені, щоб мати життя вічне? Можливо, і в тобі є ця спрага. Можливо, ти сьогодні кричиш до Бога, ніхто не бачить твоїх відкритих вуст, але ти кричиш в своєму серці, тому що ти нуждаєшся в Бозі, ти нуждаєшся в Ньому. І сьогодні я з цього місця кажу слова, про які сказав апостол Павло до коринтян. Ми проповідуємо Христа розп'ятого, Божу силу і Божу премудрість. Ми проповідуємо джерело, правдиве джерело, звідки людина може напитися. Ти не можеш задовільнитися неправдивим джерелом. Ти не можеш задовільнитися колишніми засохлими джерелами. Ти не можеш задовільнитися намальованою пляшкою. Вона не утоляє спраги. Тобі потрібне справжнє джерело. Джерело, яке напоїть твою душу. І це джерело є Ісус Христос, до якого потрібно прийти, на сторону якого треба стати. Він каже, я хліб життя. Він каже, я правдива виноградина. Ви галузки, якщо ви тримаєтесь мене, то соки мої будуть рухатись через вас, і ви не просто будете жити, ви будете приносити плід. І цей плід буде славити Отця Небесного. Він каже, я є скеля. Та скеля, яку там не розрізнили в пустелі євреї, які йшли, але які пили воду з цієї скелі. Це Він, наш Ісус. І ми читаємо, коли Христос говорив до людей, Він сказав такі речі, які не завжди зрозумілі в цьому світі. Він каже, щасливі або блаженні, Матвія 5 розділ з 3 вірша, блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Шостий вірш каже, блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Бог каже про якийсь певний стан твоєї душі.
Мало хто в світі скаже щасливий на людину вбогу, на людину бідну. Навпаки, кажуть, ну нещасна людина. А тут щось інше. Бог каже, що щастя в убостві, в цій бідності, в цій залежності, в цій спразі. І він каже, блаженні вбогі духом. В блаженні ті люди, які потребують Бога, які нуждаються в ньому, які бачать свою духовну потребу. Блаженні, голодні і спрагнені правди. Чому? А тому що Бог каже, вони будуть нагодовані. Є друга категорія. Є друга категорія, на жаль, вона теж присутня, де Ісус каже в післанні до церков, до однієї з церков, Він каже, ти кажеш, я багатий, я розбагатів, я ні в чому не маю потреби. Чуєте, є також люди кажуть, в мене все нормально, все прекрасно, все добре. Добре, коли добре насправді, але там Бог каже, але ти не знаєш, що ти бідний, голий і нужденний. Сама більша біда тоді, коли людина обдурила сама себе або прийняла неправду, брехню сатани, в тебе все нормально. В той час, коли в тебе ненормально. І тому Бог каже, візьми в мене мазь, помаж твої очі, щоб бачити. Мою одежу візьми, щоб одягтися і не бути тобі нагим. Ось порада Бога, яку Він каже сьогодні до кожного, хто насправді нуждається в ньому. Якщо ти відчуваєш справді оцю духовну спрагу. Є такий цікавий текст в пророка Ісаїї, 55 розділ з першого вірша. «О, всі спрагнені, ідіть до води, а ви, що не маєте срібла, ідіть, купіть живності і їжте. Ідіть, без срібла купіть живності і без платні вина й молока».
Цікаво. Хто не має срібла, ідіть купіть. Цікавий зворот. А тому що те, що може задовільнити твою духовну спрагу, воно має ціну. Чуєш, воно не безплатно досталося Ісусу, коли Він ішов туди, падаючи під тягарем хреста, і не тільки, але під тягарем наших гріхів, тому що написано, що Він став гріхом за нас. Бог поклав на нього всі наші гріхи. Уявіть, коли вам буває важко на серці, коли ви зробите щось недобре, щось гріховне, зле, стає неприємно, важко. Уявіть, весь тягар всіх гріхів світу лежав на ньому. І Він платив цю ціну. Він платив цю страшну ціну. Але Бог ще через пророка за сотні років до того, як прийшов Христос, Він каже ці слова. Якщо ти спрагнений, якщо ти прагнеш, іди до Нього, іди до Бога. Бог каже, купи, візьми, візьми оце, що дорого коштує, без срібла. Для тебе воно без срібла. І далі нижче каже, шукайте Господа, доки можна знайти Його, кличте Його, як Він близько. Дорогий друже, ще недовго і сьогоднішнє зібрання закінчиться. Більш ніколи в історії не повториться сьогоднішній день. Більш ніколи ми не зможемо прожити ще раз ці години, які ми зараз проживаємо. Більш ніколи ми не зможемо повернути цю хвилину. Є час, який визначений нам з вами Богом. І якщо сьогодні Бог, стукаючи до вас, до вашого серця, і ви відчуваєте, що це стосується вас, не пропустіть сьогоднішній час. Чуєте, як каже Бог? Шукайте Господа, доки можна знайти Його. Кличте Його, коли Він близько. Є певний час, який Бог дає кожному із нас. Якщо ти думаєш, що у мене ще буде час, я ще зможу, у мене ще повториться подібний момент, ти помиляєшся. В Бога є сьогоднішній визначений день, і Він каже, сьогодні, бо є тільки один день – сьогодні. Сьогодні, коли почуєте голос Його, не зробіть затверділими ваших сердець. Чому? Тому що сьогодні це є день благоприємний. Сьогодні день спасіння. У нас буде ще проповідь. У нас буде ще пісня.
Але ми мусимо думати над тим, що Бог вже говорить до нас. І Бог каже, хай безбожний покине дорогу свою, крутій свої задуми, і хай до Господа звернеться, і Його Він помилує, і до нашого Бога, бо Він пробачає багато. Слава Йому за це! Він справді пробачає тоді, коли ми звертаємось до Нього. І немає різниці. Можливо, ти ще ніколи не звертався до Нього. І до тебе цей голос. А можливо, ти відійшов, як блудний син. Ніхто цього не знає, тільки ти і він. А ти вже так далеко відійшов, ти вже такий холодний, ти вже не відчуваєш цієї спраги. Ти ходиш тому, що потрібно. Ти приходиш на богослужіння, нехай побачиш, що я прийшов. А отут порожньо, тут вже нічого немає. Згадай, чуєш, там в батька достатньо. Повертайся, повертайся до батька. Повертайся, він чекає, написано, він пробачає багато. Бо сьогодні день благоприємний, сьогодні день спасіння. Слава Ісусу Христу!